Допорогове Прозоро у Броварах. І вони використовують зараз найцікавіший для них сценарій затягування часу. Поки ми з вами будемо, вони нас закликають працювати в робочій групі, тижнями допрацьовувати проєкт рішення, хоча там насправді треба поставити цифру, або від 3 тисяч ми запроваджуємо Прозоро, або від 5, або від 10. Для цього не потрібно тижнями працювати в робочій групі. Алгоритм електронних закупівель, він стандартний, там немає чого виписувати. Але ми розуміємо, що цей час затягується виключно з метою, що поки ми будемо працювати нібито в псевдоробочих групах, вони розподілять всі ті мільйони гривень, які були виділені на останній сесії 4 серпня, між тими компаніями, між якими вони зазвичай розподіляють, і ніякої прозорості, і ніяких тендерів не відбудеться. Саме тому ми вирішили з вами, що ми не хочемо йти за їхнім злочинним сценарієм, і ми маємо запроваджувати Прозоро тоді, коли вирішить громада, а не міський голова чи контрольовані ним слухняні депутати. Саме тому ми сьогодні з вами зараз ще буквально кілька хвилин будемо тут, а потім підемо в кабінет до міського голови. За нашою інформацією, він зараз там перебуває. Він в курсі, що ми прийдемо, ну, звичайно, як він може не в курсі бути. І ми йому висловимо свою вимогу. Він може запровадити Прозоро допорогове своїм власним розпорядженням. А ще, крім нього, може запровадити Прозоро виконавчий комітет. Сьогодні о 10-й годині у виконавчого комітету засідання. Тобто є безліч варіантів, як запровадити Прозоро можна в Броварах. Сесія і рішення було це лише один зі способів. Сьогодні ми будемо вимагати від міського голови, від нього одного, тому що гарно і легко прикриватися за спинами депутатів, яких ти намовив не голосувати за Прозоро. Нехай він сьогодні відповість перед громадою, перед нами з вами, він за Прозоро чи проти Прозоро. І сьогодні ми з вами підемо до нього і не будемо виходити з його кабінету, допоки він не підпише це розпорядження. Якщо він захоче піти на виконком, ми підемо разом з ним і від виконкому так само будемо вимагати запровадження Прозоро.
Аліна, а розкажіть трошки про Прозоро. Коротко, процедура в чому, якщо можна.
Тут є запитання про те, як розповісти дещо взагалі про саму систему Прозоро. Це система електронних закупівель, яка дозволяє проводити тендери, які і вище 200 тисяч гривень для товарів і послуг, і тендери для робіт, які вище 1,5 мільйони, повністю в онлайні. Тобто ми бачимо, як, з яким кроком, які компанії, яку ціну пропонують і виставляють. Плюс велика перевага від цієї системи, що по кожній компанії є бекграунд, де вони брали участь, в яких тендерах, де виграли, де не виграли, де до них є зауваження. Тобто це набагато більше у нас можливостей для контролю, моніторингу і аналізу. Тому що те, що зараз як відбувалося донедавна тендери в цій країні, це було все в паперовому вигляді, на розкриття пакетів, на саму процедуру торгування треба було ще там складна процедура, щоб потрапити громадськості і ЗМІ. Тепер же це робиться завдяки системі Прозоро, вона тому так і називається, що вона не вирішує всі проблеми з тендерами, вона не робить їх там абсолютно справедливими, все залежить від учасників, звичайно, але вона робить найголовніше, вона робить тендери прозорими. Ну, кожен з нас з вами може бачити, громадянин, так, як відбуваються торги. Кожен Підприємець може бачити, хто з його конкурентів як бере участь і де що він виграв. Тобто це дуже зручно для нас усіх, саме для контролю, для аналізу і для моніторингу.